Вже осінь помахала останнім жовтим листям і попрощалася з нами. Не видно сонечка, зрідка-зрідка виходить воно погуляти. Важкі хмари табунами бродять, небо застилають, похолодало. Затулив нору борсук і спить. І ведмідь волохань спить, а маленька білочка-вертуха по гілках стрибає. Що їй? Є в неї і гриби, і гори, і горішки. Весело тарабанить дятлик на сосні, шишки роздовбує. Сніг, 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 закричали снігурі, які щойно прилетіли з півночі. Дихнув мороз, пробіг по срібних ковзанах річкою, запурхали лапаті сніжинки, прийшла сніжна зимонька і принесла нам чудове свято Миколая. Тож зустрінемо зимоньку піснею.
Наша добра зимонька по землі гуляла і сніжку біленького скрізь понамітала. Одягнула шапочки зверху на ялинку і сніжком присипала ягідки калинки.
Ясної зимової ночі, у вісімнадцяте на дев'ятнадцяте грудня, святий Миколай спускається з неба на срібних санчатах. Сивобородий, у довгій золотистій накидці, він заходить до кожної хати і всім-всім чемним та добрим діткам кладе під подушку свої подарунки. Хто не знає про святого Миколая? Малий і старий знають про нього. Весь християнський світ вважає його за великого святого. Тож наслідуймо добрі вчинки святого Миколая. А це свято нехай стане для нас святом милосердя, доброти, прощення і любові до ближніх.
Є на світі свят багато, урочистих визначних, але Миколая свято найприємніше із них.
Нарешті, милі діти, ми діждались тої миті, що з небесного престола зійде Пресвятий Микола. Темна нічка за шибками, сніг біленький мерехтить, небеса блищать зірками, десь дзвіночок гомонить. Тож запалимо ми свічку. Ось. Звичай цей прадавній, знай, запросили зорі нічку.
А чи прийде Миколай?
Не знаю, діточки, не знаю. Багато він роботи має. Землю всю обмандрувати, подарунки всім придбати. Ці діти в Україні чекають подарунків нині. Тож, Миколаю, в добрий час, приходь скоріш в садок до нас.
Десь колисочка гойдалась, місяцяє у вікні, там дитину присипляли неба зорі осяйні. І співала пісню мати, голос рався і бринів, про любов, про рідну хату, про далекі журавлів. І співала пісню мати, голос рався і бринів, про любов, про рідну хату, про далекі журавлів. Всім привіт, мої гарненькі, я є зірочка ясненька, я на свято Миколая завжди йому допомагаю. Я сідаю на катки, зазираю в шибки. Я у мене і сестриці, мої вірні помічниці. Є у сонечка тепло, сонячної днини, є мрія золота кожної дитини. Зоряний час прийде, збудуться всі мрії, щастя принесе зіронька надія. У нас сьогодні гарне свято, його знає всі малята. Ти сміхніться до нас щиро, ми прийшли з добром і миром. Подаруночків нам досить, Миколай святий приносить. Наш волинський дивокрай, скоро прийде Миколай. Входить він тихенько в хату, усміхом усіх вітає і найкращі подарунки під подушку нам ховає. Ти очі Миколаю, мою хату не минай, подаруй мені потіху та торбину повну сміху. І здоров'я для родини, красну долю для країни.
Ну ж бо заспіваємо, Миколая привітаємо. Нині святий Миколай піде в український край. Всім, хто чим не був весь час, подаруночки роздасть.
Святий Миколай приходить до нас зимової пори. Ми зараз заспіваємо пісню Метелиця.
У дитячий край щасливий, іде весела вість, що коником білогривим їде з неба гість. Налів вість везе багато, повні саночки, хтось і радість буде в кожній хаті, повна запах. Миколай святий у шапці, у теплому кожушку, принесе усім гостинці у великому мішку. Миколай прийшов у хату і приніс мішок, а в мішку всього багато для маленьких діточок.
Там іграшки, цукерки, я там печиво смачненьке, я там з маком калачі, кольорові олівці.
Є там іграшки, цукерки, солодкі шоколадки. Ми на гостя всі чекаємо, Миколая величаємо.
З нетерпінням я чекаю, нині свято Миколай, як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачить, та у ліжечко дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
Я багато маю, але прошу Миколая, щоб приніс мені новеньку кочеряву і гарненьку.
Святий отче Миколаю, ми тебе чекаємо. Може, хочеш знати, що собі бажаємо? Я?
Я хотіла дуже лялю, найпишнішу в світі краю. Я зайчика малого самовибор якого. Дуже хочу качку, гуску, котика, собачку. Принесіть цікаву книжку про котика і мишку. А я хочу черевички, гарну блузку і спідничку.
Принеси мені машину.
Ілона?
А я хочу мандарину.
Альяна?
Олівці, щоб малювати, і скакалку, щоб стрибати. Дуже хочу лижі мати, щоб усіх пора ганяти.
Ось прийшов прощатись час, залишаю вже я вас. Бачу, всі ви добрі, чемні, милі, і про це я добре знаю. І тому, мої діти, про всіх пам'ятають. Миколай прислав в садочок, подарунки прибагаті, хай радіють усі діти в кожній українській хаті.
А в нас на святі присутній отець Тарас. Він хоче нам дещо сказати і привітати нас із святом.
Хто не вмів на святі сидіти в першу чергу?
Дорогі вихователі, дорогі батьки, дорогі діти. Сьогодні у надвечір найкращого для, для наших дітей свята ми прийшли і поринули з вами в казку. І ви ще раз і ще раз можете переконатися, який великий і сильний духом і радістю, любов'ю наш український народ, який не тільки зберіг оцю доброту в серцях, а її примножує, завдячуючи вихователям, вчителям. Ми кожного, я, я, наприклад, кожного разу поринаю у світ дитинства, світ добра, теплоти. І е, воно, оце тепло і доброта зігріває і допомагає і жити, і працювати, і трудитися на протязі цілого року. І я думаю, що і ви разом зі мною поринули в цю казку дитинства. І хочу сьогодні щиро подякувати всім тим, хто долучився до цього свята. І сьогодні це свято Миколая в цьому садочку десятий раз. Десятий рік підряд його проводять і е, дай Боже, щоб він був не останній, тому що він приносить свої плоди, приносить плоди добра. Тому що ці діти, які роблять це свято і в ньому, на ньому бувають присутні, я думаю, що до кінця своїх днів і навіть глибокій старості будуть своїх дітей і онуків радувати у цьому святі. Бо кожен, навіть якщо йому е, вже і за сімдесят, то тягнеться, певно, під подушку шукати там Миколая. Е, е,
Не проти. Не проти знайти.
так, не проти знайти там е, подарунок від Миколая. Дорогі дітки, сьогодні кожен з вас прийде додому і, певно, гарно е, вдягне піжами свої, почистить зуби, вмиється, помолиться, правда, ляже спати, чекати Святого Миколая. Але ж Миколай сьогодні в цей дитячий садочок прийшов трошки швидше, як зазвичай, бо ж дуже багато діточок по цілій Україні, і всім треба подарунки рознести. І тут Миколай, бачите, замість подарунків ще трохи з подарунками приніс різочки. Але він, певно, помилився, бо ж багато. Чи не помилився? Сюди приніс різочки, чи віддати Миколаю назад?
Треба, треба.
Треба різочки чи ні, діти?
Треба, треба.
Ні? Бо там ті діти, що їм е, за двадцять, то вони, бачу, хочуть різочки. То не вам, дітки, різочки, так? Ні? Не вам? То вихователям чи ні? Так. Значить, не, і не вихователям, і не діточкам. То видно, вже Миколай старенький помилився за різочки. То ми різочки відложимо. Різочки відложимо.
І дякуючи добрим серцям Святого Миколая і його помічникам, ми маємо можливість всіх вас кожного разу, діти, вітати. Але е, Миколай приходить тільки до чемних і добрих діточок, і я сподіваюся, що ви будете надалі добрими і слухняними, будете слухатися своїх батьків, вихователів і старших, і будете робити тільки хороші, добрі вчинки. Ви знаєте, які добрі вчинки, чи не знаєте? Знаєте. От і їх продовжуйте і робіть, щоб ви виросли добрими е, і допомагали усім, хто вас оточує. Е, ну, в садочку цьому не знайшлося поганих діточок, всі дітки добрі, і тому я зараз вам, всім добрим діткам, роздам солодкі подарунки. Але наперед домовлюся з вами, що їсти ви будете цей солодкий подарунок після того, як повечеряєте, чи, е, чи підвечірок у вас буде, ще ж буде, так? Так, будете ще щось їсти, а потім, а ще краще вдома, цей подарунок солодкий з'їсте. І від подарунка е, е, лишиться обгортка, то ви її знаєте, куди треба викинути, чи не знаєте? Знаєте, куди? О, в смітник, треба викинути в смітник. Молодці, значить ви хороші дітки. І почнемо роздавати подарунки із артистів. Ви не будете проти, правда? Вони нам гарно ви, ви виступили. Ми їм ще раз всі гарно поаплодуємо. Ну і я зараз от попробую роздати всім вам ці подарунки. Так, тільки зараз не їсти. Добре? Здоров'я, здоров'ячки їжте, на здоров'я. Тримай, тримай, тримай. Я всім роздам, тоді будете вставати. Тримай. Тримай. Так, сидіть, діти, зараз вас вихователька завезе. На здоров'я. Тримайте. Ну тим дітям, що за, за, за сім, то чи за двадцять не будемо давати вже. Тримай.
Хочу ще раз і ще раз подякувати е, директору цього садочка, всім вихователям і за те, що вони дають можливість дарувати дітям радість. А ми поки будемо жити і співпрацювати, я думаю, що свято Миколая в нашому садочку буде продовжуватися. Воно хороша традиція зародилася, і чи ми будемо, чи нас не буде, але традиція лишиться.
Хай лишається, так.
Лишиться, і я дякую вам, дорогі батьки, що і ви в цьому не стоїте осторонь. І я думаю, я сподіваюся, що ви не забудете, що дехто з вас є великим помічником Святого Миколая. І завтра діти з радістю проснуться і знайдуть у своєму, пробудяться, знайдуть у своєму ліжечку подарунок. Даруйте дітям радість, це їхнє дитинство. І ви знаєте, що всі ми родом із того дитинства, і багато хто з нас хоче туди ще раз і ще раз повернутися. Тож нехай на свято Миколая всі ми з вами поринемо у це величне і гарне свято. Бо радості нам, як завжди, не вистачає. І любові. Всім дякую, дякую ще раз і артистам, і всій адміністрації. Хай Бог всім допомагає.
Дякую, отець Тарас. І користуючись нагодою, що ви зібралися в цьому залі, я хочу щиро подякувати отцю Тарасу за таку, знаєте, матеріальну підтримку нашого, наших заходів, бо без нього свято було б трошки неповноцінне, воно б не виглядало б таким, знаєте, натуральним, дієвим, тому що не було б саме цього подаруночка. Він дуже важливий для діток. Ну що ж, розказуй, розказуй, якщо не дасиш нічого, що діти сприймуть? Нічого, треба обов'язково цю матеріальну підтримку. І оте впродовж десяти років нам її робить. Щиро вам вдячні за таку підтримку. Працюємо, працюємо і працюємо. Кажу, не буде мене, будуть хтось інший, але працюємо в цьому напрямку. Діти в Цумані не переведуться. Правда? Діти завжди будуть.
Сподіваємося.
І користуючись ще одною нагодою, що ви зібралися накануні, напередодні цього свята, я хочу щиро привітати з наступаючим святом Миколая. І хай у дорослому житті збуваються всі ваші мрії, потаємні і явні, хай дійсно збуваються. Задумайте сьогодні на ніч, що вам найбільше потрібно, і хай воно дійсно збудеться. А ми завжди просимо здоров'я, здоров'я як нашим діткам, так і нам. Правда? Його нам завжди бракує. Будьте здорові і будьте щасливі. Ну і дякуємо вихователю за таку, знаєте, артистичність, за таку гарно підготовлених дітей.
Дякуємо всім.
Дякуємо всього педагогічному складу, тому що діти попрацювали, їм дуже важко було працювати, шановні, напередодні новорічних свят. Це ж така подвійна нагрузка на діток, але ви бачите, наші діти витримують, вони в нас хороші, сильні, розумні і дуже артистичні, багато всього знають. Правда, дітки?
А вони ще й будуть і дуже, і дуже послушні, і виховані. Бачите, вже вони знають, що обгортки не треба просто викидати, треба їх у смітники збирати.
Сміття. Так.
Це вже велике виховання, це вже є оця ця іскриночка виховання, і вже от воно починається з дошкільного закладу. В таких організованих заходах ми дійсно виховуємо і навчаємо дітей. Діти стають на щабель вищий з кожним проведеним нашим заходом. І я думаю, що це дає свої плоди потім в подальнішому житті дорослому. Вони зараз з заздрістю, завістю і, і задоволенням будуть згадувати ці дитячі роки, тому що є тут про що згадати. Заходів дуже багато в дошкільному закладі. Заклад працює на ять. Хочу ще й себе похвалити. <laughs> Все. Всього доброго.
Дякую.
До нових зустрічей.
Всім.
І я думаю, ви знаєте, шановні батьки, що навіть не тільки ці діти будуть матеріально підкріплені на свято Миколая, а й всі діти садочка отримують від отця нашого шанованого Тараса подаруночки. Всі діти в садочку завтра отримують, хто прийде в садочок, всі, і хто й не прийде, то всі отримують. Післязавтра, значить. Зрозуміли? Ну все.